Доброго дня і ночі, підписники і гості мого каналу. Вирішив записати таке відео на відповідь, чи зможе роутер дванадцять вольт запитатися від повербанка напряму з п'яти вольт. От якось так. Зараз покажу вам, вставлю відео своє. Друзі, зараз напряму підключимо е, роутер і абонентський термінал напряму до павербанка без тригера, без дванадцяти вольт, котрий я переключав. Хто не в курсі, про що я, подивіться моє, будь ласка, відео від третього листопада. Там я робив відео, розказував, як можна підключитися. Ну, там я підключав до цього тригера і виставляв на ньому дванадцять вольт, тому що бере роутер і абонентський термінал дванадцять вольт. А ми зараз попробуємо, як підключити напряму. Беремо так, двісті двадцять вольт, абонентська сіть, сеть, виключаємо. Все, погасло. Тепер беремо цей перехідник і включаємо його в повербанк напряму. Так, пішло. Без тригера, без нічого. Так, тут загорівся красним. Так, роутер. Поки ще не ясно. Так. Так, роутер працює. Термінал працює. І тепер подивимося, скільки ж він. Так. п'ять і один вольта. І бере він нуль дев'ять ампера. Ну, як обичний там якийсь простий телефон, зарядка. Ну, що я вам скажу одне. Е, в такому режимі п'ять вольт нуль дев'ять ампера він тратить енергії трохи більше. Тому що коли я підключав на дванадцять вольт, він дванадцять вольт було нуль чотири ампера, а тут п'ять вольт нуль дев'ять ампера. І в режимі дванадцять вольт він тратив за годину десь шість процентів, а в режимі п'ять вольт І нуль вісім нуль дев'ять ампера тратить десь вісім процентів заряду павербанка. Якось так. Всім здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою. І ще доповнення, друзі. На п'яти вольтах павербанк трохи дужче гріється, чим на дванадцяти вольтах. Я буду користуватися на дванадцяти, а ви дивіться самі, це на ваш страх і ризик. Якось так. Все. Всім добра.